Після переходу мажоритарної частки Порошенка до Свинарчука Богдан-Моторс отримали величезний кредит у більш ніж 1 мільярд гривень від державного банку Укрексімбанк. У зазначений термін кредит не повернули. Вже збиралися судитися, але Порошенко став президентом, та Держбанк забув про кредит, давши відсрочку на 13 років. Так, вони просто закрили очі на кредит, увага, на 1 мільярд 600 мільйонів гривень.
Вітаю! Ви на каналі Інформаційний форум. Дивимось відео до кінця, буде цікаво.
Ще до війни на Донбасі Богдан разом зі своїми партнерами з Азії починає виробництво позашляховиків, котрі, на жаль, повністю провалюються на ринку. Їх продажі спочатку йдуть активно, але дуже швидко стає зрозуміло, що це повне лайно, та купувати його новим з салону – абсолютний абсурд. Конвейерну лінію за декілька десятків мільйонів доларів вже збирались продати, але тут починається війна. Порошенко згодом стає президентом та постає гостре питання про фінансування армії. Та відповідати за це починає раніше згаданий Свинарчук. Він призначається першим заступником секретаря РНБО. Та вже помираючий проект позашляховиків Богдан раптово знаходить нового замовника. Міністерство оборони України без всякого тендеру робить передзамовлення на понад 100 санітарних Богданів 2251. Це така модифікація була. Та ще декілька десятків звичайних 2251 для командування. Замовило їх тоді, до речі, Міноборони за півроку до того, як на світ взагалі з'явився перший санітарний Богдан.
В країнах, де цінують життя та здоров'я воїнів, для потреб армії постачають максимально надійну та захищену техніку. Це також стосується автомобілів для евакуації поранених. Але в Україні вирішили постачати для потреб ЗСУ санітарні автомобілі «Богдан 2251». Вони були створені на базі китайських Great Wall, які через низьку якість та надійність погано продавалися на цивільному ринку. У 2016 році корпорація «Богдан-Моторс» та Міністерство оборони України підписали контракт на постачання санітарних «Богданів» для потреб армії. Власником корпорації «Богдан» був близький соратник та бізнес-партнер Порошенка Олег Гладковський-Свинарчук, голова міжвідомчої комісії з питань військово-технічного співробітництва та експортного контролю та перший заступник секретаря РНБО. І вже в 2017 році виник скандал через непридатність автомобілів для використання в зоні бойових дій. З першої партії 100 автомобілів ЗСУ за якістю прийняли лише 50, причому половина з них зламалась, не проїхавши і 10 тисяч кілометрів. Станом на 2017 рік був складений список з 50 необхідних покращень автомобіля.
В липні 2018 року корпорація «Богдан» презентувала нову оновлену версію санітарного автомобіля. Техніка отримала понад 10 вдосконалень. Розглянемо деякі з них. Встановили переговорний пристрій між водієм та медичним відділенням. Раніше водій з медиками просто перегукувались. Усунули обов'язкове блокування дверей під час руху. Виявляється, в попередніх автомобілях двері автоматично блокувалися під час руху. Як ви вважаєте, це корисна функція для автомобіля, який працює в зоні бойових дій? Встановили штатні кронштейни під крапельниці. Виявляється, в перших санітарних, наголошую, санітарних Богданах не було кронштейнів під крапельниці. Медичний відсік обладнали автономною системою опалення, її, виявляється, також не було. Конструктори Богдана модернізували механізм фіксації верхньої полиці. Виявляється, раніше вона могла впасти донизу, тобто на поранених.
Також змін зазнали верхні полиці кунгу.
Було, згідно рекомендацій, доопрацьовано ліву полку. Права, як ви бачите, зовсім відсутня. Її було не встановлено за рекомендацією, а ліва була доопрацьована таким типом, що вона має можливість відкидання тільки до горизонтального положення і не має можливості відкидання донизу.
Але конструктори провели титанічну роботу та прикрутили ось цей зелений ремінець-фіксатор та назвали це модернізацією механізму фіксації верхньої полиці. Але основні проблеми автомобіля так і не було усунуто. Станом на 2021 рік до медичних підрозділів надійшло 350 санітарних автомобілів «Богдан». Підприємство Гладковського достроково виконало такий вигідний контракт. Вартість санітарного автомобіля «Богдан 2251» становила 32 тисячі доларів. Брали дешеве китайське шасі Great Wall, на нього встановлювали алюмінієву буду з трьома полицями та дверима та продавали за 32 тисячі доларів. 17 жовтня 2019 року співробітники НАБУ затримали колишнього заступника секретаря РНБО Олега Гладковського. В листопаді 2019 року НАБУ здійснив перевірку закупівлі Богданів в період з 2015 по 2019 роки, з'ясовуючи причини надмірної вартості. Також корпорація «Богдан» закуповувала білоруські МАЗи, після чого їх перебрендувала в «Богдан» і без тендеру постачала для потреб армії. З Білорусі приходять розібрані МАЗи 6317, які в Черкасах збирають, ставлять китайський двигун та коробку передач, каркаси та тенти були українські, після чого продають вже як «Богдан 6317» для потреб Збройних сил України. Безумовно, МАЗи хороші автомобілі, але є одне але. Білорусь – союзник Росії, а Росія – агресор та ворог України.
Купувати техніку для потреб армії в союзника ворога, на мою думку, це злочин. Тим більше, що в Україні є вітчизняний виробник аналогічної техніки, всім відомий КрАЗ. Також не пас задніх завод "Ленінська кузня", перейменований Порошенком аж у 2017 році в кузню на Рибальському. Це підприємство отримувало вигідні оборонні замовлення, а іноді було просто посередником. В листопаді 2017 року Міністерство оборони уклало угоду з кузнею на Рибальському на виконання ремонтних робіт на фрегаті «Гетьман Сагайдачний», проте ремонт не було виконано. В жовтні 2021 року стало відомо про стягнення штрафу 47,3 мільйона гривень за невиконання державного контракту на ремонт та модернізацію флагмана ВМС України. За даними слідства, з 2016 по 2018 роки Ленінська кузня, а в подальшому кузня на Рибальському, використовуючи підконтрольних посадовців в Міністерстві оборони, укладали сумнівні контракти на будівництво катерів. При цьому вони усвідомлювали неспроможність заводу виконати умови контракту та побудувати в встановлені сроки десантно-штурмовий катер «Кентавр». В подальшому уклали угоду про будівництво ще одного катеру «Кентавр». Це дало можливість отримати ще один авансовий платіж. Такі дії призвели до невиконання державного оборонного замовлення та заподіяли Україні збитки на сотні мільйонів гривень. На початку 2015 року завод «Ленінська кузня» почав роботи зі створення двох нових бронемашин «Тритон» та «Арбалет». В квітні 2015 року «Ленінська кузня» та «Укрспецтехніка» завершила роботу з проєкту захисту державного кордону. Як ми бачимо, маючи доступ до оборонних грошей, завод «Ленінська кузня» приносив хороший дохід своєму власнику. 5 листопада 2021 року за колишнього заступника Міноборони генерала Ігора Павловського, якого підозрюють у справі щодо постачання в ЗСУ неякісної військової техніки, було внесено заставу, і він вийшов з СІЗО. 18 мільйонів гривень необхідної застави зібрав фонд Петра Порошенка. Таким чином, Петро Порошенко підтвердив свою причетність до справи про постачання неякісної військової техніки. В вересні 2018 року фонд Prime Assets Capital, який управляв активами тодішнього президента України, повідомив про продаж заводу «Кузня на Рибальському» Сергію Тигіпко. До речі, за дивним збігом, засновником та власником фонду Prime Assets Capital є Петро Порошенко. Виявляється, Порошенко передав управління своїми активами самому собі. Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте. Пропонуйте теми для наступних відео. До зустрічі! Слава Україні!